Друзі, всім привіт-привіт! Сьогодні рецептик приготування тушонки м'ясної, свиної, ось такій чудотехніці скороварці. Кому цікаво, залишайтеся і буде вам рецептик. За одне приготування чотири баночки. Це в мене баночки. Це одного за чотири готували раз, і це чотири, одну вже ми засмакували. Дуже гарна, це щойно достата. Бачите, яка вона ще тепленька, а ця вже схолола. Ось яка вона гарна. Цілі кусочки м'яса. Знаємо, що приготували. Для тушонки нам потрібно взяти м'ясо, нарізати його кубиками. М'ясо повинно бути жирненьке. Це в мене м'ясо зі стегна. Саме я хочу таку, знаєте, жирненьку тушонку, бо я її буду додавати в суп та в борщ, щоб, ну, не варити м'ясо, щоб швидко готувати. Тому ось так. І на кілограм м'яса шістнадцять грамів солі. У мене тут два кілограми і тридцять два грами. Тепер ось так. Половинку висипала. Зараз буду перемішувати, щоб гарно-гарно вимісити. І далі знову буду підсолювати. І гарно-гарно перемішуємо, щоб сіль рівномірно розділилася, розподілилася між м'ясом. Гарно потрібно. Ще дивіться, якщо немає світла, то наперед м'ясо із сіллю не змішуємо, а саме перед самим накладанням в баночки. Якщо попередньо, то ропою відійде, так не можна робити. Ось гарно ми перемішали. Тепер готуємо баночки. Вже беремо баночки, дивіться, вони повинні бути винтова кришка, тільки винтова, звичайна, та що закаточна, не підходить. Отже, в кожну баночку на дно кладемо по одному лавровому листочку. Якщо він маленький, ну дуже маленький, да, то я їх кладу два. Ось маленьких два. Ось такі. Так, потім по одному духмяному горошку. Маленьких можна й два. І по п'ять-сім плюс-мінус, ось так не міряючи, чорного горошка.
п'ять-сім не завадить. Так, приготували, тепер м'ясо накладаємо в баночки по, по ось отак, по ці, по ці пори. І притопкуємо гарно, щоб не було ніде, знаєте, таких ото просвітів, щоб гарно-гарно було накладено. По одному шматочку, ось так притопкуємо, щоб гарно було втрамбовано м'ясце. Зараз я вам одну баночку покажу. Бачите, отак підтрамбовуємо, щоб не було ніде прозорих. Це, бачите, ой, меншенький треба шматочок. О, через що я більшенький і меншенький наклала. Ось так. І закриваємо кришкою. Раз. І закрили. І відставили. Одна баночка вже готова. Гляньте, я понакладала. Так. А залишилося у мене, до речі, чималенько, може й на одну баночку, бо у мене баночки по чотириста п'ятдесят грам. І більш такого, знаєте, сального залишила. Такого, знаєте, жирка, жирка, жирка. Тут є ось і сальце. Перебрала трошечки, подрізала шматочки сала, ось так. І буду зараз закривати, щоб ви знали, плюс-мінус, скільки його треба. Бачите, ну, дивлячись, які баночки. Звичайно, якщо це будуть сімсот грамові, три сімсот грамові, так, то може й більше треба. А ось так, плюс-мінус, щоб знали, що не ровно два кілограми входить у ці чотири баночки. Далі, друзі, беремо скороварку. Бачите, дно трошечки в мене таке, воно світленьке в чаші. Ну, то нічого. І беремо ось, зараз я відсуну чашу. Ось таку салфеточку кладемо на дно. Ну, бачите, я вже її раз використовувала ось так. І тепер наші так рівненько баночки всі вставляємо у скороварку чашу. І заливаємо водою до половини. Так, так, і ще трошки добавлю.
Ось так. Буде видно. Ось, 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 мо чуть-чуть вище від половини. Тепер ставлю у мультиварку. Використовую програму. Зараз покажу. Включила я мультиварку, є у мене ось ручний, ручний режим. Бачите? Включаємо на ручний режим і температуру виставляємо сто двадцять. І треба одна година. Одна програма у мене тридцять хвилин, тобто один раз повен цикл, і потім треба буде включити ще один раз повен цикл. Це гріється, гріється. Як вона нагріється, на табло висвітляться години. Так, друзі, півгодинки вийшло, бачите, зупинилося. Потім я з розетки виключила. Бачите, виключила. Тепер уключила. Знову ручний режим. сто двадцять. Зараз запуститься і знову поки виключиться. Потім достану з розетки і на пару хвилин, ну, пару секунд нажму, щоб потроху почало стравлювати. Знаєте, як ото, ну, туди й назад вижму, і буде травить, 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 і поки само не трогати десь чотири години, чотири-п'ять годин. Тобто виключимо, і я піду на роботу, а вже вечором буду відкривати. Самому повністю стравлювати не можна, можуть полопатися банки. Треба, щоб скороварка сама повністю спустила пар. Друзі, виключилась мультиварка. Коли виключилась, отак нажали, чуть-чуть спустили, і тоді стравила вона сама. Потім повернеться вона, і можна її буде відкрити. І зараз буду доставати тушоночку. Зараз достану. Ще тепленька. Ось так. Що воно трошечки чи погано закрите було, що жирненьке просочилося, чи дуже повна. Так, дивіться, ось така. Ось така смакоч, смачна тушонка. І одразу чотири баночки.